Відео, тому що <laughs> от наскільки велика у мене ніби територія, не маю що показати. Просто жахіття, що у нас тепер коїться на тему погодних умов. Вже більше тижня тримається 40 градусів спеки, і ще й до того всього цей без перестанку жаркий вітер, все сохне, все сохне, і мій догляд зводиться до <laughs> невеликого поливу. Але все ж таки покажу деякі рослини, які ще можуть витримувати цю спеку. До речі, вчора обіцяли нам дощ, і декілька кілометрів від нас пройшовся такий буревій, що знесло людям криші. То я вже думаю, дахи, то я вже думаю, чи так сильно я хотіла того дощу, бо дощу ж то толком і не було, зате був сильний вітер. Що я вам скажу? Горить все. По-перше, горить навіть трава. Трава, яка потребує поливу, якого я не маю, і вона горить, тому я її не кошу тепер. Тепер до мінімуму звожу всі обрізки для того, щоб не травмувати і так зневоднені рослинки. Найбільше в мене, як це не звучить, бо ми всі знаємо, що троянда – це є ніби сонячна рослинка, але подивіться, оце я прийшла з роботи, тепер 6:30 ввечері, і я хочу зняти таке відео, щоб це показати. Дивіться. Троянди сохнуть прямо на, ось якщо видно, сохнуть прямо на гілках. То що вже говорити про гортензії? Подивіться, як вони похилили листя все. Це звичайна анабелька деревовидна, сама проста, яка не страждає зазвичай не від морозів, не потребує там якоїсь складної обрізки і догляду, то вона в такому жахливому стані. Відро води на ніч під усі гортензії, по відру води спасуть мені ситуацію, врятують на деякий час, і зранку всі гортензії будуть гарненькими. Але ось на даний час дивіться, що то коїться. Все листя, квіти, все. Воно все поникло, обезвожене. І це я ввечері поливаю кожен вечір. Дивіться. Можливо, який він в'ялий. Можливо, якби не було вітрів, можливо, було би трохи легше. Но на даний час це все жахливо. Як мені не дивно, барбариси також зовсім барбариси не переносять спеку. Саме ті кущі, які я підстригла. Дивіться.
Я їх підстригла і думала, що він, омолодиться, пусти гарні гілочки. Ні, так не буде. Ось такий він страшненький. Полью на вечір, пролью і побачимо. Ці також у мене страждають. Але цей вже відходить помалу. Кожен вечір, кожен вечір. Дивіться, гортензія. Гортензія має здатність відходити. Кожен, поливаєш її, зранку вона гарненька. Ну, вечір такий жахливий. Це кожен день я приходжу з роботи і таке бачу. І так само тут, і ось там. Кожен раз, коли я хочу спалити ці черешні, які наді мною, то я думаю про те, чи витримають у мене мої рослини таке раптове сонце. З цього боку також, як ви бачите. Чомусь ця троянда, чи може тому, що вона відквітовує, якось краще переносить. Ну, ця червона – це жахіття. Рожеву високу, що на тій другій арці, то я вже підстригла зовсім. У мене, до речі, живучка, аюга і верба також ще такого не було, але ось. Чуєте це? Вона сохне. І я поливаю скільки можу, але вже є. Але є деякі рослини, які нас радують навіть в цей час спекотний, в ці 40 градусів. Звісно, це лаванда, про яку я нещодавно знімала відео. Лаванда чудово себе почуває, має багато гостів у неї, знаєте, джмелі, оси, всякі метелики. Має неймовірний запах і тримається чудово. Але сьогодні я хочу розказати конкретніше про юку. Ось кому справжнє сонце в любій його кількості не завада для гарного квітування. Юка. Минулого року я знімала відео коротке про юку, там було дуже багато коментарів. Люди ділилися своїми враженнями від цієї рослини. Багато хто вважає юку агресором, багато хто навпаки каже, що вона чудова рослина і росте в будь-яких місцях. Ну, я розкажу те, що я знаю про юку. У мене юка не є агресором, тому що агресує юка, ну, так як я це розумію, в тому випадку, коли ви її хочете пересадити, і тоді вона важко видалити все корінечко з землі. Але якщо ви її не чіпаєте і одразу вибрали її місце, То юка не буде, вона так не розростається швидко. Для цього потрібен дійсно такий великий час, щоб юка розрослася вам до розміру, ну так як кампсис, наприклад, в мене. Кампсис у мене це взагалі агресор-агресор. А юка це така гарна рослина. Мене влаштовує юка в усьому, тому що, по-перше, вона вічно зелена рослина, вона росте в будь-яких ґрунтах, де би ви її не посадили, ну, крім застою води, звісно, болота, бо все ж таки це південна рослина. Полюбляє сонце, не вимерзає, не потребує якогось догляду специфічного, нічим не хворіє. Єдине, що я роблю, це я обрізаю її низ весною, також якось показувала. Ну, і якщо є якесь там добриво усім рослинкам, то можна і юки. Ну, взагалі-то я її не балую, тому що вона і так дуже гарно себе показує і поводить. Квітує юка на розетках, одна розетка один раз. Потім та розетка залишається просто для формовки кущика такого гарного. Ну, чим більше розеток, тим кущик гарний. Ну, мені так подобається. Покажу вам за парканом. Ось тут у мене за парканом росте юка. Ви бачите, тут її мітять собаки чужі, порохи від інших машин, які проїжджають. Ось там вона. І вона чудово себе почуває. Має височенні пагони, ось такі квітоноси. Не пагони, а квітоноси. Ось такі великі. Юка не пахне. Немає запаху якогось, щоб сказати, що юка чимось пахне, ні. І ось так чудово прикрашає собою, ну, територію за парканом. У нас вона росте у міських, ну, всередині там селища є такий невеликий парк, і навіть там, де діти ганяють м'яча, і собаки, і машини, і вона все рівно чудово себе почуває. Так само себе гарно почуває у мене тут лаванда. Також вона за парканом. Прекрасно. Сонце їм цілий день. Ось. І тому про юку у мене тільки позитивні настрої. Не можу сказати, що вона мені чимось не вгодила або чимось мені не сподобалася. Звісно, багато, скільки людей, стільки думок. Тут таке діло, не може рослинка бути всім добра. І ще є таке застереження, вона дуже гостра. Гостра в плані не тому, що вона гостра, як приправа, а саме гостра. І якщо є у вас діти, то треба бути обережним, де ви висаджуєте рослину, бо можна її на око наколоти, оком наколотися або руку поранити. Вона так трошки в цьому плані, да, в цьому плані вона трішки небезпечна. Але завжди треба слідкувати за тим, де ви її посадите. Все, про юку тільки позитив з моєї сторони. Ну, це, якщо би я її хотіла перемістити з місця на місце, то, звісно, вона буде проростати. Є у мене такий досвід, проростає, вона там, я пересадила і проростає, і проростає. Ну, це не так воно фатально, щоб я не могла видалити. Так як, наприклад, я не можу справитися з тим кампсисом, який мені докучає, і хоч я його видалила, там один він все рівно лізе по всій траві. Про спеку ще хочу сказати, якщо є можливість, то утримайтеся тепер від обрізок і обстрижок, якщо у вас так само спекотно, як у нас, бо ви бачите, в якому теж негарному стані у мене... Ой, кішка, коти б'ються. В якому стані у мене тепер поганому самшити, тому що вони були стрижені, ніби була вибрана непогана погода, але було досить похмуро, але дивіться все рівно, як воно негарно все обгорає, коли стрижене. Також відносно барбарисів, от я вам сказала, що барбариси у мене горять, чомусь не всі барбариси, я ще не можу провести паралель. Бачите, ось цей барбарис, ось тут почуває себе прекрасно. І молоді прирости, і старші. Також у мене дуже гарно почуває себе ось цей барбарис. Ось, дивіться, який він гарненький. Нічого ніде не горить. А ось той, що біля юки, так само, я не розумію, в чому, ну, не те, щоби помилка, чому так, чому один горить, один не горить. Ось цей, бачите? Дивіться, як він. І він, ну, дійсно бачу, як він погано себе почуває. Я ще декілька відео назад казала, що я оброблю свої барбариси, бо, можливо, це кліщ. Ні, це не кліщ, це вони так просто горять на сонці. Ну, як всі рослини. Тут також травичка в такому не дуже гарному стані, але нічого не кошу, нічого, переживу цей час. Можливо, все ж таки будуть у нас дощі. І тоді вже буду займатися своїм косінням, прибиранням. А поки що ось так, навіть черешня скидає листя деяке. Ну, що можна сказати? Це погода, ми нічого не можемо тут вдіяти, тут це треба все перебути. Дуже-дуже сподіваємося на дощик, для того, щоб порадували, бо неможливо навіть при наявності криниці, і ніби води є ще там трохи, ну як трохи, є води в криниці, але все рівно неможливо все полити. Якщо шлангом поливає, вода холодна, і після такої спекотної днини воно травмує мені рослини. Минулого року я мала такий досвід. Треба поливати дуже рано, і все рівно навіть зранку, коли прокидаєшся, то вже спекотно і вже нема чим дихнути, так би сказати.
Ну, а всьому решта, ніби це не є сама така критична ситуація. Ми, садівники, знаємо, що у нас є і морози, і зворотні приморозки. Але, звісно, це трохи все непокоїть, тому що ти вкладаєш силу, душу, любиш ці всі рослинки, а воно отак от, ну що робити, треба якось це перебути цей час. І я сподіваюся, ми перебудемо. І маю думку, що наступного відео, коли я вже вийду до вас, то у нас вже пройдуться дощики, і у мене буде кращий настрій і кращий настрій в мого садочку. А тепер всім пока-пока. Чекаю вас в коментарях на тему юки. Мені дуже цікаво, чи змінилися думки у людей про юку, бо все ж таки рік пройшов, як я <laughs> знімала відео. І це все. Дивіться, як сипляться навіть черешні, ті, що я не високо росли, і я їх не змогла обірвати, то також все обсипається. Ну, а я, напевно, йду вечеряти і зараз йду обрізати цю троянду, це що погоріло, і поливати свої квіти, готувати їх до завтрашнього спекотного дня. Все, на цьому закінчується. Чекаю вас в коментарях. Всім спокійної ночі.